Вітаю на уроці «Я досліджую світ». І сьогодні ми з вами будемо говорити про традиції моєї сім'ї. Давайте з вами пригадаємо, що таке традиції. Так, діти, традиції – це те, що відбувається кожного разу. Наприклад, святкування дня народження або кожного вечора родина займається якоюсь спільною справою. Це теж можна віднести до традиції. Які ви знаєте українські традиції? Так, а яких традицій дотримуються у вашій родині? Ставте відео на паузу і дайте відповіді, які традиції дотримуються у вашій родині. Зараз поставте відео на паузу, прочитайте параграф на сторінці 55. А тепер поміркуйте, як ви святкуєте дні народження. Хто найчастіше є вашим гостем у такі дні? Обов'язково давайте відповіді на запитання. Хто наряджає ялинку до різдвяних свят? Де відпочиваєте з родиною влітку? Так, ось подивіться, левенятко нам з вами пояснює, що таке сімейні традиції. Діти, сімейні традиції – це заведення в родині норми поведінки, цінності, що передаються з покоління в покоління і є важливими для всіх членів родини. Сімейні традиції, діти, вони зближають, зміцнюючи почуття, адже найчастіше це моменти приємного спільного довкілля, коли можна бути дозвілля, коли можна буде собою радіти і радіти життю. Так, звичаї і традиції – це дії чи поведінка, які постійно повторюються. Ось у нас з вами зараз буде практичне завдання. Із запропонованого переліку оберіть справи, що можуть бути сімейними традиціями, доповніть їх власними прикладами. Ось у нас з вами є перелік справ, що можуть бути сімейними традиціями. Ви їх уважно всі перечитаєте І можете доповнити список, що може бути іще, що можна ще віднести до сімейних традицій. І так, сімейний обід, спільні ігри дітей з дорослими, виконання домашніх обов'язків, перегляд фільму всією родиною, розповідь казок перед сном, зберігання та передавання з покоління в покоління сімейних реліквій. Що ще можна віднести до традицій? Подумайте. Так, в попередньому завданні у нас з вами було нове, незвичне для нас слово сімейна реліквія. Що ж це таке? Левенятко нам з вами пояснить. Сімейна реліквія – це шанована в родині річ, яку бережуть, яка пов'язана з історичними або релігійними подіями минулого. Сімейною реліквією може бути бабусин вишитий рушник, дідусів годинник або старовинна книга. Важливо, щоб будь-який з цих предметів допомагав зберігати пам'ять про своїх предків та історію свого народу. Отже, сімейна реліквія – це якась дуже дорогоцінна річ, яка передається із покоління в покоління, і всі її шанують і передають своїм дітям. Цінність таких речей визначається не сумою грошей, а пам'яттю про родиною. Це не означає, що сімейна реліквія коштує дуже багато грошей. Означає те, що це вона є дуже важливою і пам'ятною для всієї родини. Але є такі сімейні реліквії, мабуть, які коштують і багато грошей. Скажіть, будь ласка, чи є сімейні реліквії у вашій сім'ї? Якщо ви про це не знаєте, то запитайте, будь ласка, у своїх батьків. Поміркуй. Які сімейні традиції ви бажаєте започаткувати у своїй родині? Які у вас є варіанти? Які б сімейні традиції ви хотіли зі своїми батьками започаткувати? Для того, щоб створити нову сімейну традицію, потрібно лише ваше бажання і згода членів родини. Пам'ятайте і продовжуйте традиції своєї сім'ї. Поміркуйте, кого називали головою сім'ї у давнину?
Головою сім'ї у давнину називали того, хто найстарший. А зараз поставте відео на паузу, прочитайте параграф на сторінці 57. Ви прочитаєте інформацію з підручника, і на цьому урок «Я досліджую світ» завершено.